Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях майстер Авель. Авелю, вітаю.
Вітаю.
Яким буде це літо для України?
Уже зараз или трохи пізніше? Якщо вже зараз, в цьому місяці, у нас зараз червень.
Червень.
Ну, суетливо. Дуже багато швидких рухів, швидких подій. Я би сказав, можна навіть трохи загубитися в тому, що происходить. Надо якось зібрати думки вкупу чи якось закритись від лишньої інформації, лишніх дій.
Угу. Чи стануться цього літа якісь катастрофи на території України? Чи є така загроза? Чи можуть вони стосуватися радіації, підриву дамб, масштабних руйнувань, важливих інфраструктурних об'єктів?
Знаєте, тут насправді я би сказав, що є відложений час. Саме літо конкретно должно стати більш спокійним. А причому більш спокійним воно стане іменно на міжнародній арені. Що там будуть обстріли, що там буде літати, чи буде? Ну, щось буде. Ну, конкретно міжнародна арена трохи замре на момент літа.
Угу. Можуть наші вороги зробити провокації з підривом дамб чи зруйнувати якісь інфраструктурні об'єкти, які ми будемо важко відновлювати, там, наприклад, енергетику чи логістику?
А де копають, де бурять? Якісь сітки показує вообще, пруті. Щось ограждають. Це до чого вообще ця інформація? Може, по якомусь аеропорту ще прилетіти? За дамби щось мені говорять нет. Хоча було би логічно, насправді, якщо було би да. Він просто в Україну показує, як будто і сіткою ограждають.
Угу. Скажи, будь ласка, чи будуть влітку гарні новини для українців? Ми бачимо, що обміни тривають. Можливо, ми зможемо ще більше військових повернути. Чи може ще якась гарна новина буде?
Буде і навіть ближчим часом.
А щось на рахунок інвестицій чи держав, які прийдуть нам допомагати?
Чи очікувати влітку успішних українських операцій по російських воєнних об'єктів? Павутина буде тривати?
Ні.
Буде щось інше чи взагалі нічого не буде?
Щось інше, щось ні. А якісь нові операції, вони знаходяться на стадії спланування.
Чи буде щось цікаве відбуватися цього літа в Криму?
Якісь підземні експерименти.
Що саме за експерименти, чого вони стосуються?
Коротше, показує, от, допустим, Крим знаходиться зверху, під ним що-то знизу, яка-то чи то каналізація, чи що, фіолетовий цвіт, ну це ж навряд ли вода. Може вода, я не знаю. Як вона розходиться по Україні областями таким золото-красним кольором. І якісь яди будуть пробувати розпространяти.
Які погані для ворога і гарні для нас можуть статися події влітку?
Це все, це щось непонятно. Якісь, не якісь, а конкретно негативні події у них почнуться в часи правління Скорпіона. Це на осінь.
До того моменту нічого особливо плохого ми там не дождемось. Чогось хорошого показує багато значків. Може, будуть обміни не тільки полоненими, а й мертвими.
Угу.
Вот.
Чи буде в Росії внутрішній вибух цього літа або восени, криза, повстання, розкол, зрада еліт?
Нічого необычного.
Чи станеться цього літа або восени якась настільки гучна подія, яка може кардинально вплинути на перебіг війни?
Восени. Що это вообще такое? Возможно ли вообще якесь оружие, яке связано з облучением?
Да, чому ні? Різну зброю придумають.
Ну, от щось таке і показує на осінь.
Це буде українське чи вороже озброєння?
Вороже.
Воно буде застосовано на території України?
Да.
Чи
Причому це ще приховувати будуть якийсь час, потім уже випливе.
зможемо ми якось протидіяти цій зброї? Закрито. Чи очікувати якихось значущих смертей відомих людей до кінця цього року в українському політикумі, управлінні медійних якихось людей?
Нет.
Угу. А в Росії може бути смерть якоїсь дуже важливої ключової персони?
Нет.
Чи повернуться більше українців з-за кордону в 25-му році? Якщо так, то що на це вплине?
Нет.
Якою буде емоційна атмосфера в Україні восени? Страх, надія чи зневіра?
Скоріше за все, зневіра.
З чим це буде пов'язано?
Повилазять новини на рахунок нашої держави і того, що вона робить.
Взагалі, от закінчується перше півріччя і починається друге. Яким ти бачиш розгортання подій в другому півріччі? Які енергії будуть, які настрої будуть в Україні?
В другому півріччі взагалі наступний рік якісь плани в державі, взагалі на якесь рабство зроблені.
Чого саме буде стосуватися це рабство? Тобто людей, але в якому форматі?
Диктатура прям.
У нас буде зміна влади?
Щось я вже сумніваюсь. Давайте так. Влада і президент.
Угу.
Угу. Буде, но не буде. Фізіономії нові розставлять.
Угу.
Президент, даже если вибори будуть, все равно воно все построєно буде.
Взимку чи можливе полегшення для українців ситуації? Адже зима і так такий депресійний період.
Як це може бути там полегшення, якщо взиму у нас ніколи полегшення ні в чому немає? З чим зв'язані ілюзії? Полегшення, типу, воно якби буде, <laughs> хоча й не їхав, не? Но все це полегшення буде повністю зав'язано на ілюзіях. Ми не будемо вже знати чи розуміти, що відбувається в державі. Будемо володіти однією інформацією, яка не є правдою.
Угу. Скажи, будь ласка, на що треба звернути увагу українцям влітку для того, щоб восени не розчаровуватися і взимку максимально безпечно і легко пройти ось цей зимовий період? Що ми маємо запасати? Гроші, можливості? От на що треба звертати увагу влітку? У нас є 3 літніх місяці.
Навчитись думати ми можемо тільки поки не поздно. Поки ще люди з якоюсь освітою трохи залишились, які побачили світ до війни і під час, от у цих людей ще є шанс як-то головою доподумати, що відбувається. У нового покоління вже ніяких шансів немає.
Який сценарій майбутнього чекає Україну до 30-го року?
Чи дійсно війна може тривати до 30-го року, чи все ж таки можливе її припинення?
Не буде ніякої війни.
Вона закінчиться до 30-го року.
Да.
Яким буде шлях відродження?
Ніякого шляху на відродження не буде.
А що буде?
Білорусь бачили, КНДР бачили, ото й буде.
По всій території України?
Да.
Чому так станеться?
А рабы должны работать.
А чому ми раби?
Не должны думать про больше.
А чому це ми раби? Ну, тобто ти вважаєш, що люди, які борються, ми є рабами?
Я не вважаю. Я не вважаю.
А хто нас вважає рабами?
Політики наші вважають.
Зміна влади в такому контексті. Чи змиряться люди з тим, що їх вважають рабами?
На той момент це вже буде неважно.
Чому? Що може вплинути так сильно на формування суспільної думки?
А не залишиться. Не залишиться тих, хто може щось противопоставити. Бізнес під монополію уходить. Всі серйозні проекти теж під монополію уходять. Спекуляція на якась починається, як прям як в СРСР. Що це? Опять же, ми дивимось на карті Луна, да? Тут жінка дивиться в отраження води і бачить, типу, череп.
Мгм. Мгм.
Типа, все, дождались, досмотрелись.
Мгм.
Дальше у нас челікс вот такий вот шестерка мечей, якби він якби із книгою, і в нього вся голова перекутана. Тобто знаннями він вже як володіє, ну вся голова засрата.
Мгм. Мгм.
І колесо фортуни. Тобто це вже поворот судьбы, по факту ти вже не управляєш ситуацією, ти не маєш права вибирати, вибрали вже за тебе.
Мгм. Мгм.
Тобто, по факту, ми вже зараз за весь плин війни, за весь плин часу не відповідаємо на ті закони, законопроекти, рішення, ограничення, закриття, перекриття Верховної Ради. Ми на це все ніяк не відповідаємо. Так як вони будемо відповідати, коли вже фактично всю Україну обмежать і людей будуть розстрілювати, якщо вони рот свій відкриють.
Тобто буде придушення?
Ну, звісно.
Угу.
Хорошо буде тим, хто вже устроївся. І все, більше нікому.
Угу. В нас ще є питання по вугільній промисловості. Це дуже велика частина нашого бюджету. Більшість шахт зараз затоплені, зруйновані або в окупованих регіонах. У Донбасі залишилося всього 23 шахти під контролем України з 82 донбаських. Це 80% покладів, які втрачені. Шахти затоплені, це створює дуже велику екологічну загрозу, про яку зараз ніхто не говорить. Забруднення підземних ґрунтових вод токсинами теж дуже велика проблема. Чи буде відновлено промислові масштаби видобування вугілля в Україні в найближчі 5, 10, 15 років?
Всім.
Чи є загроза екологічної катастрофи в Україні через забруднення підземних ґрунтових вод токсинами?
Не в Україні, там тільки по області.
Донецька, Луганська, да?
Угу.
В Україні так чи інакше будуть або вже є території, де велися активні бойові дії, і під Києвом в тому числі, і під Сумами, і там Херсонська область, Харківська область, і не тільки вони.
Угу.
На цих землях, де сталося чимало смертей, якою буде енергетика і як вона буде впливати на життя людей, що повернуться туди?
Щось не дуже зрозуміло оборот питання.
Є дуже багато міст, де пройшли окупація, смерті масові, катування, обстріли, вбивства. От коли...
Як це буде впливати на людей, які повертаються в ці міста?
Так, так.
Ну, якщо таких майстрів, як я, туди не позвати і душі не поупокаювати, і пространство не почистить масово, то якби будуть наслідки, все. Будуть домахувати фантоми, будуть откачувати здоров'я, будуть откачувати молодость в тому числі.
А чи можна людям якось самостійно відновити, почистити енергетику тих місць?
Ну ні, такого вони не потягнуть. Ладно, одного покойника, но скільки їх там, по 50, по 600 може вообще. У них нема стільки енергії, щоб управляти.
Може, і більше.
Душі військових померлих. Чи будуть ті, які залишатимуться на цих територіях і будуть певним чином впливати на енергетику цих місць?
Вони можуть пробувати робити що завгодно, у них нема права такого робити.
А що взагалі їх чекає? Вони будуть жити в якомусь своєму світі, де є вічна війна, чи вони підуть до іншого світу?
Цікаве питання. Щас. Хтось буде цеплятися на определенных людей и отрабатывать, ну, типа защищать їх, там, їм помогать, їх направлять. А кто-то буде цеплятися паразитировать. Потому що вони не хочуть застрявати в одному стані. Якщо вони, типа, до якогось моменту не знайдуть собі жертву, за яку цепануться, то їх просто замкне на одному стані, тобто в якому вони вмирали.
Тіла військовополонених, які повертаються, де їхня душа? І як їм допомогти здійснити перехід, якщо їхні душі не упокоєні? Де вони?
Ну, обично до місця смерті вони прив'язані.
Чи можна їх якось вимолити?
Ну, як вималювали от скільки років? 2000 з чимось. Отак можна і вималювати. До священників. Тільки я сумніваюся, що вони реально там можуть душу упокоїти, витягнути їх. Просто через тіло, справа в тому, якщо душа була в тілі, вона має зв'язок з ним, генетичний в будь-якому випадку. І через тіло душу можна винудити, прив'язати до тіла, а потім упокоїти, а потім уже саме тіло якби похоронити. Так можна зробити. Ну, чи володіють такими знаннями, технологіями у нас священники, ну це велике питання.
Все частіше зараз говорять про те, що проти України зараз здійснюється дуже велика магічна атака, і про це свідчать природні знаки, наприклад, торнадо, які не характерні для нашої території України, взагалі для України. Такі от холодне літо постійні, дощі, ось така от погодна велика проблема. Да? Ніколи не було такого холодного літа і такої холодної весни. Ми вже цього не пам'ятаємо. Чи правда це? Ми говорили неодноразово в інтерв'ю, що вони почали задіювати нових магів. Як працює ця магія? Що це?
Да, задіють, і це робота із демонами, і з елементалями. Ну, заточеними конкретно під стихійні якісь впливи. Ну, вони не працюють в повну силу.
А чому?
Ну, можна видавити сильніше. Ну, видимо, власті нема у мага стільки, щоб приказувати.
Це багато магів чи це якесь коло обраних?
Було б коло обраних, мене б туди забрали. Нашли десь пару персонажів, які можуть цим займатися, і... Скільки людей приблизно? А є угрупування 9, у кожного з цих 9 є по своєму колу практикуючих їм подопічних. Тобто, типа, 9 глав ковінів і ковіни, соответственно.
Угу. Вони знаходяться на території.
Мені кажется, там даже вже якісь общини создавать начали оккультні.
Вони знаходяться на території Російської Федерації, на території інших країн, чи є і на території України.
А двоє на Україні є.
Вони знаходяться в зоні бойових дій чи в тилу.
Звісно, в тилу. Що їм там робити на тій зоні бойових дій? Всі остальні в Росії. Хоча один ще знаходиться десь ніже. Якийсь Казахстан, Узбекистан, щось таке.
Це шаманські практики, це кабалістичні практики.
Кабалісти є, джинологи є. Джинологи, кстати, не очень толкові, вони силу просто родова. Чернокнижник. Причем прям пропетый. Ну там нема теургів.
Чому?
Не знаю, може, если вони божественну магію начнуть использовать, то по шапці получать.
В них є певний договір з темними силами.
Це ж не темні сили, це договір по ієрархіям. Якщо ти не підключений до дерева життя і живеш на паразитичній формі життя, то обеспечивай себе сам. І вони прекрасно себе обеспечивают.
Загибель мирних жителів і обстріли мирних будинків, цивільної інфраструктури є своєрідним жертвоприношенням.
Ну, то мале жертвоприношення, там більше жертвоприношення, контроль над людьми, який там встановлюється.
Тобто вони самостійно сформували свій егрегор і з нього тягнуть енергію війни?
Державний егрегор, який знаходиться під християнським егрегором, і вони взаємозамінні ролі. І сили, які працюють з цією структурою, то есть, ну, типу, вони можуть брати енергію, скачувати за всіх людей, скільки їм надо, і віддавати, типу, ну, внушать то, що їм надо. Короче, це очень круто, на самом деле, продумана структура.
Що треба знати українським майстрам і зробити українським майстрам для того, щоб протидіяти цьому?
Ой. Перестать працювати за безцінок. Ну, надо просто, ну, а що робити? Надо якось, не знаю, чи в філософію, чи в теологію, чи куди це надо виносити на академічний рівень. Ну, тому що якщо люди це все всерйоз не восприймають, то що я должен перед ким-то випинатися і комусь допомагати? Я не святий, не добрий, не білий, я максимально чернушний, наскільки це возможно. Поэтому поки мені не платять, я нічого нікому допомагати не буду. А моя сила мене якби і прикриє.
Угу. Чи здійснюються атаки сліперами на українців? Сліпери – це ті, хто подорожують у снах і навіюють вам певні програмні сни, які змінюють реальність.
Да, є таке.
Чи почала працювати в Росії школа сліперів так, як вона працює зараз на Заході?
Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж 3 місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік 5 років, тобто ви можете кожних 3 місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Не знаю, про що ми говоримо, ну да. Мені кажеться, внушають негативні сценарії. Ну да, перезапись подсознания яка-то. Щоб чоловік транслював цей сценарій так, щоб просідав захист.
Угу.
Вони питаються, короче, через людей знайти, ну, типа, нужні точки, куди ударить, і через людей по вероятностям потім притягувати, щоб упало де треба.
Чи вдається їм зчитувати з українців інформацію таким чином?
Несомненно, да. Если я з них можу читати, так то чого нет.
Як захищають людей від сліперів?
Ну, на будь-яку дію є протидія. Це закон Всесвіту.
Ну, только защита.
Дякую.
Через смерть, через мертвих, через духів, связанных с сонными, подсонными царствами. Это у нас Лилит, Нахема. Це у нас джинны, отвечающие за сновидение, внушающие сновидения. Можна самостоятельно, це надо бути практиком, щоб себе защитити.
Раніше люди об'єднувалися, читали спільні молитви, а потім щось пішло не так, люди розчарувалися і перестали це робити так масово, як робили це ще там рік назад, 2 роки назад. Чи це вплинуло якось на захист країни?
А як люди можуть продовжувати читати молитви, коли у них бачення і слух закрито? Вони ж не вірять, вони ж не бачать ніякого ні результату, ні привіта, ні ответа з тої сторони. Ну, я теж би в магії не займався всю свою життя, якби в мене не було якоїсь відповіді зримої.
А чому немає відповіді?
Ну, тому що треба конкретно займатися прокачкою в цьому плані. Треба відкривати третє око, треба відкривати яснобачення, треба знімати неправильні печаті, ставити правильні печаті. Ну, потому что если мы будем говорить про молитвы, опять же, в христианстве, там все совсем неправильно парафия. Каждый раз, читая молитву, ты ставишь себя в позицию раба. А той, хто, например, я, например, буду колдовать, то я же не буду колдовать як раб, я буду колдовать як повелитель. Раб автоматом под повелителем. І моя робота просто ляже, незалежно від того, наскільки ти там хорошо молишся.
Угу. Дякую тобі дуже, Авелю, шановні глядачі. Я знаю, що серед нас дуже багато майстрів. Давайте використаємо ці поради. Напишіть, як ви відчуваєте. Чи відчуваєте ви негативний вплив магічний зі сторони ворога, і як ви з цим боретеся, і дослухайтеся, будь ласка, до порад майстра. Я сподіваюся, що вам вони відгукнуться. Авелю, дуже дякую тобі.
Дякую, Любов. До побачення.